Доброго дня, любі друзі! В чому зараз моя сила? Моя, твоя, ваша, наша. Вау! Добре. Дивіться, <laughs> кого туз мечів. Це про добробут, успіх, тут перемога, сила, родючість, нові захоплення, влада над іншими людьми. Тут керування над обставинами, народження, можливо, дитини або ідеї. І тут про кармічні ситуації, про емоційність, можливо, листування, ділові якісь справи. Ну, робота взагалі з бумагами, да? І в тому буде наша сила, наша ваша. Тепер паж пентаклів. Це про, можливо, зустріч з освіченою особою, то, можливо, буде шанувальник мистецтва, або учень, студент, або карта каже, що вам, можливо, час почати навчання. Да? Тут про грошову вигоду в якійсь справі, про задоволення, веселощі, новини, про якісь побутові бажання, питання, скажімо так. Ну, бажання, питання. І так, далі, королева кубків. Боже, це, знаєте, про благосні моменти. Карта каже, що ми під захистом вищих сил. Тут про щастя, успіх, про гармонію, емоційний баланс, мудрий вибір щодо особистого життя. От. І ще може означати, що є жінка, поруч з якою, або ви її зустрінете, да, поруч з якою вам комфортно, до якої є довіра, то, можливо, чесна подруга або рідня, котра завжди готова вам допомогти. Ну, ми сила силічна. Будь ласка, підписуйтесь, хай так і буде. З повагою, Софія. До побачення.